Доброго дня присутнім, е, шановні наші депутати. Сьогодні у нас чергова п'ятдесят друга сесія о десятій годині. Е, Перед цим ми повинні розглянути питання, е, які виносяться на засідання нашої комісії з гуманітарних питань та е, з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Голова цієї комісії у нас Кавун Діна Анатоліївна є. Члени комісії Безхлібний нема, Єнікова Людмила нема, Лунгул Олександр є. І постійна комісія з гуманітарних питань, голова комісії Лисик Юрій нема, Гандзій Антоніна Михайловна є, е, Москальова Оксана Іванівна є і Нежинська Тетяна Іванівна є. Вважаю, що роботу комісії можна розпочати. Так, на засідання гуманітарної комісії у нас виноситься три питання. Зараз я вам скажу. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Державного професійно-технічного навчального закладу Захарівський професійний ліцей на дві тисячі четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки, е, затверджено рішенням Захарівської селищної ради двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, значить, до нас звернулася директор е, цього ліцею, професійного ліцею, е, щоб внести зміни до програми і виділити їй кошти на ремонт е, чи класів, чи кабінетів. Вона сьогодні на сесії пояснить. Там є е, калькуляція, розшифровка, е, що вона буде купляти, будівельні матеріали на двісті п'ятдесят тисяч. Ми в програму вносимо зміни, але по факту будемо виділяти по можливості. На сесії вже на е, начальник бюджетного відділу зачитає, скільки ми виділяємо їм коштів. Хто за, щоб винести на розгляд цю програму? Проти? Утримались? Дякую. Е, наступне питання, яке виноситься на засідання гуманітарної комісії, е, у нас про внесення змін до структури та штатної чисельності комунального опорного закладу Захарівський ліцей Захарівської селищної ради, е, затверджено рішенням це, е, сесії двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять першого року. Тут у нас, якщо ви пам'ятаєте, в Новозарицькі призупинили в нас роботу дитячого садка, там щось не ходили дітки, чи було мало. А зараз є, е, ну, є, так, є звернення батьків, щоб поновити роботу е, цього садка, е, там короткотермінове буде перебування півдня, і вводимо посаду вихователя. Хто за, щоб винести це питання на розгляд сесії? За? Проти? Утримались? Дякую. І третє на гуманітарну комісію про внесення змін до розподілу обов'язків між селищним головою, секретарем селищної ради, першим заступником, заступником селищного голови з питань діяльності органів виконавчої влади та керуючим справами виконавчого комітету селищної ради. Затверджено в двадцять першому році, теж тринадцятого жовтня. Тут приводять у відповідність розподіл, деякі там є моменти між заступниками.
Е, Хто за, щоб винести це питання на розгляд сесії? За, проти, утримались? Дякую. Наступні у нас земельні питання. Будете ви, Ліна Анатоліївна? А що Ліна Івановна не пішла?
Я не знаю. Я прослухала.
Вона ж- Вона должна була бути на дев'ять сорок. Піди, пожалуйста.
Вона внизу є.
Я, е, Лена Івановна!
У кабінеті в себе. Щоб ти позвонила?
Вийди, пожалуйста, позви її. Земельні питання у нас. Е... Тут у нас їх небагато. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз Лена Івановна може нам їх скаже. Я можу зачитати, але не можу. Перше питання у нас проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Тут е, у проєкті рішення затверджується перелік земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, права оренди, яких виставляються Захарівською селищною радою на земельні торги у формі електронного аукціону окремими лотами згідно додатку. Так, додаток у нас. Тут є часть земельних ділянок е, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Е, Є земельна ділянка на сім гектар, на два гектара, тринадцять гектар, п'ять гектар і сім гектар. Це в додаточку. І пункт два. Виставити права оренди земельних ділянок згідно із додатком один до цього рішення на земельні торги у формі електронного аукціону. Встановити строк оренди земельних ділянок, які виставляються на земельні торги у формі електронного аукціону, е, на сім років. Е, Встановити стартовий розмір річної орендної плати вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки таких земельних ділянок. І затвердити проект договору оренди землі, викладений у додатку два. Є якісь питання по цьому рішенню? Немає. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І давайте з наступного, Ліна Івановна.
А.
Я вам не дала нате. Е, дати вам проекти чи ви повністю?
Ні, я.
Там.
Про проведення земельних торгів у формі еле- електронного аукціону. Значить, ми, ми будемо проводити е, аукціон, і там виставляється перечень е, земельних ділянок. Там у нас будуть йти землі комунальної е, власності. Це Йосипівська сільська рада, Захарівська попадає, Ганілова попадає, Карабанова. Там небагато земельних ділянок, але вони попадають наші. Ми повинні тако.
Це всі землі запасу, так? Да?
Е, Там у нас є, е, буде одне е, землі запасу, там треба буде змінювати цільове призначення. А одне рішення у нас є, що е, йде прямо вже на аукціон, без зміни цільового призначення.
Є якісь питання?
Про здійснення заходів підготовки лотів для проведення земельних торгів у формі електронного аукціону і продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності. Там іде також іде договор, ми повинні затвердити, іде образець, і йде також там перечень всіх. Про поновлення договору оренди землі на новий строк з П Г М В К. М В К, ця земельна ділянка йшла через аукціон, у нього закінчується термін, і згідно закону ми йому продовжуємо на новий термін на сім років. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення межі Новоборисівської сільської територіальної громади Роздільнянського району. Новоборисівська сільська рада робить встановлення меж свої, і ми їм, так як ми з ними межуємо, ми повинні їм погодити цей проект. Про надання дозволу на розроблення документації, це земельні частки паї Кирієнку Миколі. Потім друге затвердження техдокументації, це присадибна ділянка Подоляну. І все, да?
І все.
І все, більше там мене.
Все, є якісь питання? Хто за, щоб винести ці питання на сесію? Проти? Утримались? Дякую. Роботу комісії, вважаю, е, можна закрити. Все, ми всі питання розглянули. Дякую.